Шахтар придбав бразильця за 17 мільйонів євро. Яка подальша мета цього трансферу? Георгій Судаков поки залишається у гірників. Коли ж буде цей найкращий час для трансферу у топ-чемпіонат? І в чому полягає бразильський вектор розвитку гірників? На всі ці питання нам дав відповідь спортивний директор донецького шахтаря Даріо Серна. Нам вдалося провести коротеньку розмову, і от найцікавіші і найважливіші відповіді на ключові питання. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, а також про наших партнерів компанію Фавбет. Фавбет гра розкриває тебе. Скажіть, будь ласка, зараз рівень виступів українських команд в Єврокубках він суттєво нижче, ніж тоді. Чи реально через якийсь час вийти, хоча б не на такий рівень, а трошки підняти? Ось а, а нам треба, а нам треба. Війна, звісно, зробила своє. І Росія зробила те, щоб... случилось, що случилось, но ми не можемо відпустити руки. Ми повинні любити, уважати і розвивати український футбол. І я всім президентам можу тільки подякувати за те, що вони Делается за украинского футбола. Я читал сегодня, что за последних 11 лет самое больше иностранцев сегодня. Больше 100. В чемпионате мы это В Украину, да. Больше 100, 100 иностранцев. Это самое большое самое количество за последних 11 лет. А с чем вы Ну, это может быть плюс, это может быть минус. Угу. Или у нас плохие украинцы. Или мы привезли э, очень хороших легіонерів. Я думаю, что это микс. Да, да. Э, і я надеюсь, что война скоро закончится, и что все президенты клубов и болельщики вместе с э, нами и даже и вся страна поможет поднять снова Украину как страну. Економію в Україні, і звісно, спорт і футбол в Україні, це дуже важливо. Якщо говорити от про шахтар в контексті цього попереднього питання, попередньої відповіді, ну я бачу такий бразильський вектор більше задається, тому що відпустили Зубкова, відпустили Сікана. Зараз взяли за великі гроші Еліаса до цього Кевін приїхав, Педрінію повернули. Шахтар більше зараз на Бразилію орієнтований. Шахтар завжди до Бразилії. На жаль, війна перші два роки те, що зробила. Убрала наших футболістів багатьох, багатьох не вернутися назад. Но ми повертаємося тому вектору, де ми були. І ми вміємо працювати з Бразильцями. Но нам за хорошего Шахтера нам нужны сильные украинцы, которые у нас есть. Но надо и, и искать их и, и еще больше. Поэтому я надеюсь, что после войны шахтар делает свои дела. Шахтер каждый год в Лиге Чемпионов берет своих 7, 8, 9 очков. Но ну, нам нужны другие клубы, которые должны будут поднимать коэффициент э, Европы. Поэтому очень важно для нас. Ну На речі попитай, что вы то, что там 8 очек может выстачить в лице чемпионов, как показала практика, да, він може, він да, может выстачить. Да, да, видите, поэтому даже динамо Динамо загреб с 11 очкование попали дальше. Драматично, дуже. Да, да. Поэтому это футбол, это спорт. Но каждый должен заниматься своими, а мы вместе должны заниматься э, коэффициентом э, Европы. Це дуже бути наша ціль український футбол кожен день Прокоментуйте взагалі трансфер Еліаса, тому що ну, 17 мільйонів євро це величезні гроші, тим більше під час війни. Чи задоволені ви таким підписанням взагалі? І чи може він стати таким одним з, одним з тих гравців, які зможуть дати Шахтарю ось Поприки, ну ми ми не можемо тільки говорити про покупки, ми продавали футболістів. Ми Ну і Кевіна, продали Зубкова, продали Сікана. При тому і ми вирішили забрати цього Кава, который у нас був перший, другий, третій на листі. Это був наш наш перший вибір, не скажем так, останній. Тому Президент презентал добро на покупку цього футболіста. Я впевнений, що він будущим принесе от велику пользу Шахтару і українському футболу. Що потрібно зараз для того, щоб побудувати ось цей найвеличніший Шахтар в історії, як його це? Потрібно время і терпіння. У нас ходить достатньо молода команда. От. Е, ми отпускали Степаненко 3-4-3-5, Зобко 2, 23, 23. Это були українці, опытні футболісти, а на місці їх купили Кавака, торе 18 Ещё, может, одному клубнику, который 18-19. Надо время и терпение. Ну, це ви, кажете, напевно про Дельєр, за з яким там тяжкі перемовини. Ну, там не буду назвати фамілію, но займаємося покупкою футболіста. Якщо виполучиться, будемо довольні. Якщо ні, будемо до цього вопросу возвращаться к лету. Ну, те що такі трансферні ціни на українських футболістів, от як про Крупськогошло, те що Шахтарюна вдалося його підписати 3 мільйони через війну, через те, що багато Скажімо так, легіонерів відповідного рівня не хочуть їхати в Україну через війну. Десь ціна на українців вона зараз штучно завищується, на ваш погляд. Ну, в Україні є хороших молодих футболістів. І ціна на українців завжди, завжди була велика. Ніколи вона не була така низька. Тому українці нове покоління і нове покоління Так, да, У нас був в Крупському, але но прийняв рішення підписав за Металіст. І вважаю, вот это его рішення Медвигем це дальше. Чи є, хорошо, я по-іншому запитаю, чи є зараз от в українському чемпіонаті футболісти, молоді українці, які е, вартують уваги Шахтаря, які можуть добухти в да. першій команді? Да, є. У нас в академії досить много футболістів. Є даже руху пару футболістів цікавих, которые сейчас пришли Карпати. В, в Полесі хороші українці. везде, везде є хороший, но Одно дело грати за якийсь один клуб, а другое играть за шахтар. Це вообще різний уровень. поэтому ми повинні бути 100% впевнені, що це качественний футболіст, який нам поможе перед подкупкою. Скажіть взагалі ну, про те, що є певна проблема, що от молодих українських футболістів і Динамо зараз брашка не відпустила Шахтар десь Судакова в свій час, чи яким чином клубу варто на це реагувати, яким чином треба діяти, щоб підтримати цих футболістів, аби вони не, не регресували? Ну, во перше по Судакову було одне конкретне пропозиція, uh -huh. угу. десь півгода тому, 8 місяців тому. Це Наполі? Ну, e По-моєму, так. Да. Угу. Uh -huh. Ну, було багато питань, але Наполі, я думаю, був найкоректніший з них всіх. E я думаю, що футболісти повинні показувати на поле e свої качества, результат команди, а потом все время у нас все придет к себе, и, и трансфер случится. Шахтер никогда не, не оставлял футболиста, если его надо было продавать. Мы вовремя время mm -hmm. Поэтому я уверен, что так, так будет с многими футболистами. Судоков очень важный футболист, за Шахтера, сегодня за сборной Украины, за украинский футбол. Его только, его только все ждет. У него все впереди. Он очень молодой. Ви вважаєте, що він не, не пройшов ще свій пік? що ще в нас не было. Не, що в нему еще треба працювати багато, щоб був готовий за топ європейский клуб. Как як <плес> Дуглас Дугла як как як как Вони Они проходили, і Йому надо ще пройти. Тож ему що поможе, щоб пошло топ-європейський клуб. А що касається Динамо, продажі брошка я останусь, я тут не можу нічого коментувати. Ну, це не, це не Скажімо так, чи вважаєте ви, що Судаков ще може так спрогресувати, щоб була пропозиція більша, ніж та, що пропонував Наполі по гроші? Думаю, це важливо для клуба. Конечно. Угу. Он буде стоять точно в ті день, за которыми ми його продаємо. Зараз, Тут президент вважає, що потрібно от в цей час будувати шахтар, який буде найкращим в історії. Це план на 5 років, може, на 7 років вперед, наскільки по часу закладається, щоб побудувати от цей найкращий шахтар в історії. Я давав нашому клубному, нашій клубу телевізії інтерв'ю і сказав, що такого підбору ніколи не було. І не було такого на підбору на кожну позицію. У нас два футболіста. Качественна. І молодая. тому, як я сказав. Е-е, ми знаємо, що діляємо, ми знаємо, куди рухаємося. Нам нужно время и терпение, потому что у нас очень достаточно молодая команда. Їм надо время, їм надо підішка. Ну, потом, когда перейдём этот период, я вас уверяю, что Шахтар будет сами сильні. Подивимось, як Шахтар буде грати у другій половині української прем'єр-ліги і на який Єврокубок вони зазіхнуть по завершенню цього сезону? Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку цьому відео. А також пам'ятайте, що наші партнери це компанія Фавбет. Фавбет гра розкриває тебе. До нових футбольних зустрічей. Дякуємо за перегляд! Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану, Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.